Вітаю, шановне панство. Сьогодні 20 січня 25 року. Одягнув даже сонцезахисні окуляри. Сонце гріє, 20 градусів тепла у нас. <clears throat> Вирішив, поїду в степ. Ну, давай викопаємо якийсь. От я думаю, такий от вирим викопаємо. Подивимося, що воно тут. Такий от ґрунт. Весь пронизаний корінням. Розсипається, дивіться який. Дивіться, коренева яка. А? Бомба. Ріпачок маленький, звісно. Скільки це у нас? Раз, два, три, чотири. Шесть листочків. Цей шесть листочків. Цей теж шесть, тільки трохи більший. 5 листочків. 5, ну більше. Він заклав. Додаткові він. Ну, я думаю, будемо робити рострегуляцію. Це було по прямому посіву. Посіяно такий. Зараз ми його розріжемо, подивимося, що там внутрі у нас. Этот. Прихованохоботника будемо шукати, коли середньодобова плюс 5. Ну це ми всі знаємо, да? Там на протяжении 4-5 днів, коли плюс 5, він виходить і починає шкодочинність. Але там є нюанс, що плюс 5 на протязі він виходить і на протязі 2 тижнів він просто харчується, шукає з ким спарюватися, а потім через 2 тижні починає відкладувати яйця. І немаловажно, щоб оця от точка росту, да, яку ми, вона вже була пішла в ріст, тобто, щоб вона почала видовжуватися і пішла вже в ріст. І тоді він під неї буде колоти і відкладувати яйця. Якщо вона в стадії анабіозу ще, то він не буде туди відкладувати. Так, ставимо лайки, підписуємося обов'язково. На Ютубі обов'язково підписуйтесь, бо треба набрати 1000 підписників для того, щоб проводити прямі ефіри, був чат, бо чату нема, людям нема куди писати. Так що, люди, кому подобається і кому не подобається, всі підписуємося. Треба для продвіження каналу. Дякую.